Замовили берегиню з лелекою. Я не знаю, чи співпадіння це, але незадовго до замовлення бачила в Пінтересті шикарний тату-скетч. Він і став моїм референсом. Я перемалювала його під свої потреби, і за моїм задумом берегиня обіймає лелеку, а голова її знаходиться під нахилом. Русяве волосся — побажання замовниці. Але я додала рижинки, щоб зробити образ теплішим. На вінку хотіла зобразити цвіт калини, але ми зупинились на червоному кольорі. Калину я все ж таки додала нижче, бо це також побажання замовниці. Мабуть, у вас виникло питання, чому сорочка раптом почорніла. Це я запропонувала замовниці декілька кольорів на вибір. Тому, шановні, хто проголосував у мене в телеграмі за чорний колір, ви виграли. Крило лелеки продовжує лінію плеча берегині як на референсі, і як на одній з моїх робіт, яку ви вже бачили. Зробила для себе маленьке відкриття, як класно виглядають золоті колоски на чорній сорочці. У підсумку, до речі, вийшло цікаво. Сама берегиня тримає букет з польових квітів та колосків, а от для лелеки вони являються квітучим гніздечком. Ще одне побажання замовниці – символ валькірії. З ним я намучилась, бо він дуже деталізований, а простору в мене було мало. І поки майже готові шановні гріються на сонечку, я вирішила додати маленький подаруночок. Ноги лелеки. Жартую, просто вже втомилася озвучувати, а ви, мабуть, дивитесь.